Доброго дня, шановні колеги, по тим нещастям, трудностям, які нам дісталися.
Нещастя.
Ми зібралися тут сьогодні, щоб ще раз сказати, напомнити про наших чоловіків, синів, які вже дуже-дуже багато часу знаходяться в полоні. Я в полоні не просто в цивілізованій якійсь країні, а вони знаходяться у концлагерях. І про це треба казати. Оленівка. В Оленівці за цей період була вспишка гепатиту. Наші чоловіки, сини, брати майже стовідсотково перенесли, в народі кажуть, болезнь Боткіна. Тому що була дуже-дуже погана вода, дуже неякісне харчування і ніякої медичної допомоги. Починаючи з серпня, ні, не з серпня, так, з серпня місяця, їх почали вивозити. По тридцять чоловік за раз їх вивозили у якомусь напрямку, ми не знаємо якому, і з ними не було зв'язку. першого серпня вивезли мого чоловіка. Ми не знаємо куди. Ми зверталися і пошук точка полон. Ми зверталися до Червоного Хреста. Ну, тут усі можуть посміятися громко з такої назви Червоний Хрест. Ніхто нічого не знає про наших рідних. Зараз я кажу про тих, хто був в Азовсталі. Но до того, як вийшли наші воїни з Азовсталі, були полонені і нацгвардійці, їх брали у плін, у полон кадировці е, біля Порт-Сіті. Були полонені теробороновці, ті, котрі не були в Азовсталі. Зараз знаходяться в полоні багато, дуже багато військових, яких брали в полон по всій лінії фронту. Про це не можна забувати, про це треба нагадувати. І коли кажуть, ой, тих відпустили, а чому наших не відпустили? Люди, радіємо за тих, кого відпустили. Молимось, маємо надію, Що наших відпустять, обміняють дуже. Ну, я думаю, що ну, вже трошечки за нам почекати. Ми молимося за це, ми віримо в це. Радіємо за тих, хто вже на волі. Є така мантра, я не знаю, може хтось в Ютубі її бачив. Ну, ми кажемо, стверджуємо, Україна перемогла. Зе Се У перемогли. Тимчасово полонені воїни вертаються живі до нас, до своїх близьких на територію України. Ну і далі можу додати, зрадники здохли.